Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні я запрошую вас до себе в квітучий сад. Все ще квітучий. До речі, вересень в нас вже декілька років являється четвертим місяцем літа. Дуже тепла літня погода стоїть. Пройшов у нас невеличкий дощик, рослинки наче ожили. І перше, що мені нагадує на те, що осінь, починається осінь, це наявність, коли сходить отака рослина, як пізньоцвіт. Як тільки вона з'являється, це вже будуть холоди. Дивіться, ще її називають дикий шафран, тому що, на відміну від крокуса, вона, ця рослинка отруйна. Зараз пізньоцвіт буде набувати кольору, буде більш таким бусково-рожевого кольору. Але коли вона сходить, це вже осінь точно.
Навіть покажу цю рослину в динаміці. Буквально п'ять днів кожного дня я знімала, і можна подивитись, як він набуває кольорів. Дуже нагадує крокус. Так само сходить неочікувано.
І колір такий насичений, наче бусково-рожевий. А ось я бачу, квіточка прикрита, без світла, ще тільки вилізла. Вона взагалі біленька. Чудова рослина. Вона й нагадує, вона нагадує крокус. На цьому місці вона в мене посаджена вже років, мабуть, п'ятнадцять. На одному й тому ж місці росте. Але коли буде дощик, вона намокає і починає отак от хилитись. Не витримує тяжіння своєї квіточки.
Величенький такий кущик, компактний кущик пізньоцвіту.
Безумовно, як осіння прикраса саду, пізньоцвіт виглядає яскраво та привабливо. Але все ж таки дам одну пораду. Як тільки ви надумаєте посадити пізньоцвіт, одразу, коли висаджуєте цибулинку пізньоцвіту, тут же встроміть якусь паличку, як нагадування про те, що тут росте ця рослинка. Ви собі не уявляєте, скільки разів я ледь не знищила цю рослинку. Саме влітку тягне на це місце, а тут нічого не нагадує про те, що посаджена саме тут цибулинка, і я починаю тут перекопувати, щось лагодити, змінювати, пересаджувати. А тут росте пізньоцвіт. І поки я не встромила тут паличку, як нагадування про цю рослину, я багато разів його ледь не знищила. Взагалі-то ділянка в мене невеличка, тому саме серед квіточок в мене помідори. І дивіться, цей сорт я вже показувала, я від нього в цьому році в захваті. Це сорт Pink Bush, неймовірно врожайний. Скільки ми тут вже збираємо помідорів і ще спіють, дивіться, які гілки, дуже багато на кущі. І це я тут зовсім не пасинкувала, нічого не обрізала, окрім тих листочків, які торкаються землі. Тільки ці листочки я обривала. І дуже багато помідорів. Тому раджу помідор Pink Bush. А цю хризантему я вже показувала влітку. Вона почала квітувати на початку серпня. Неймовірно, це осіння хризантема, дуже приваблива квіточка червоного такого яскравого кольору. Вона посаджена поміж туями і ще буде набувати квіточок, буде набувати квітіння. І яскравою такою плямою поміж туй вона дуже виграшно виглядає.
Ну і, до речі, троянда Луї де Фюнес. Чудова троянда, трошки під'їдена, безумовно, трипсами. Яка ж вона ароматна. По пелюсточкам, дивіться, наче мереживо. Ну, це вже залишки квітування осінні, перед зимою квітування цієї троянди. Взагалі вона влітку більшого навіть розміру, вдвічі більша. Зараз вже маленька.
В минулому відео я показувала, як квітує пасіфлора. Вона у мене на арці. Квіточка, яка квітує один день.
Але тут дуже багато пуп'янок, і отак от одна за одною, а буває і декілька, вони постійно квітують. Дивіться, яка чарівна квіточка, неймовірна квітка. І так, один день одна квіточка. Але на арці тут дуже багато пуп'янок, тому постійно квітується арка по дві, по три квіточки кожен день. Відквітає і знову квітує. Це щось незвичайне, надзвичайне ця квіточка. Дивіться. І минулого разу я навіть пожартувала, що, мабуть, дочекаємось, що буде маракуя, тому що маракуя – це пасіфлора. І ви собі не уявляєте моєї радості, коли я побачила, що тут дійсно буде маракуя. Не знаю, чи вона визріє. Якщо буде тепла погода, то, мабуть, і дочекаємось цього плоду.
Я знаю, що маракуя може зав'язатися, коли поруч росте дві рослини пасіфлори. В мене одна в горщику, а одна висаджена в ґрунт поруч. Різні дві пасіфлори, дві рослинки. Було в мене два паростки. Але коли я висаджувала в ґрунт в цьому році, в мене вона почала цвісти, а в горщику не цвіла. І от вона вже цвіте із горщика. І коли поруч росте дві рослини пасіфлори, вони можуть запилитися і буде маракуя. Доволі багато, дивіться, є пуп'янок. Вона ще буде квітувати і квітувати, якщо буде тепло. І тут теж з'являються, постійно з'являються пуп'янки, і вона квітує. Бачите, ще скільки буде квіточок. Чудова рослина. Буду спостерігати і надалі ще й за плодом. Виявляється, що вона все ж таки запліднилась.
Неочікувано якось. Подивимось, що з цього буде. Хоча, я ж кажу, ночі в нас вже прохолодні, доволі прохолодні ночі. І ось сьогодні в мене такі плани трошки інші. Показати вам, в мене тут росте гліцинія, і вона вже почала завиватись на цю опору. А я знаю, що це доволі така агресивна ліана і потужна. Їй потрібна окрема опора. Ось вона. Я її трошки вийняла. Надалі ще потрібно ось тут вийняти. Гліцинія – це дуже потужна ліана, їй потрібна опора більш кремезна така. Ось ця опора для гліцинії зовсім не підходить. І сьогодні якраз ми будемо робити для неї нову опору. Я хотіла зробити опору в вигляді парасольки, щоб вона звисала отак от з усіх боків. Звисати будуть квіточки, наче крапельки, наче крапельки дощу з парасольки.
До речі, хочу показати, як виглядає зараз калібрахуа. Дивіться, чудовий горщик, вона продовжує квітувати, хоча це вже осінь. Ті, що відквітають квіточки, я їх не прибираю сухі. Ну, на це нема часу. А якщо б я посадила сурфінію або петунію, вона в мене вже б сухою такою рослинкою. Тому я, мов в підвісних горщиках, я люблю завжди висадити калібрахуа.
Отож, опора під гліцинію. Зараз потрібно її зробити. Проміряли, прорахували, скільки потрібно металу для її виготовлення. Щоб не купувати зайвого, все ретельно прокреслили і поїдемо за металом. Нам потрібна труба сталева діаметром тридцять два міліметри три метри. До речі, міряється труба, внутрішній діаметр труби тридцять два міліметри. Довжиною три метри, враховуючи те, що цю трубу треба буде обов'язково вкопати не менше, ніж на шістдесят сантиметрів. Далі прут, квадрат металевий десятиміліметровий. Потрібно два прути по сто вісімдесят вісім міліметрів. Це для того, щоб зробити коло. І ще чотири довжини металевого прута по одному метру для фігурних підтримувачів.
Тепер, як зробити так, щоб коло було максимально рівним? Дві деталі прута, які йдуть на коло, ми скріплюємо між собою, для того, щоб вони були одна відносно іншої однакові, щоб радіус закруглення вийшов однаковий. І для того, щоб гнути прути, нам потрібен, ну, конструкція зварна стелажу, щоб вона являлася опорною точкою. І бажано от саме дві деталі одразу вигинати. І потроху, натискаючи на прут, переставляємо його і згинаємо до потрібної нам форми заокруглення. Можна вигнути таким чином заокруглення взагалі до вільного радіусу. До речі, поки згинаєте, перевіряйте постійно, щоб коло не перевело в площині, щоб воно було максимально рівненько, скажімо, відносно підлоги. І перевіряйте вже свої розміри, тобто діаметр і радіус. Радіус кола. Всі знають, що радіус – це половина діаметру. І таким чином перевіряйте. Діаметр сто двадцять міліметрів, а довжина дуги триста сімдесят шість. А тепер збираємо між собою всі деталі металевої конструкції опори. Ці дві дуги зварили і зробили таке коло. Тепер між собою треба перемички теж зварити. Ми їх теж вигнули за допомогою стелажу. Ці перемички підтримки. Зварюємо, зачищаємо ці місця зварки. І тепер треба встановити цю конструкцію на трубу, щоб в трубу не потрапляв дощ і вона, ну, подовше зберіглась, ми приварили таку металеву пластину товщиною три міліметри шість на шість. І збираємо все докупи. Верхню частину на трубу. Встановлюємо і приварюємо. А взагалі ці перетини, фігурні підтримувачі, можна зробити довільної форми. Ми зробили саме такої форми для того, щоб конструкція була більш жорсткіша і підтримка рослині, яка буде знаходитись зверху, буде більш потужна, більш потужна підтримка саме такої форми, форми тюльпану. Тепер цю конструкцію пофарбували, і ось так вона виглядає. Дійсно, це пофарбували тільки перший слой, потім, коли вже встановимо, ми пофарбуємо ще раз.
Але загалом конструкцію вже видно. Отака буде у нас опора для ліани, для гліцинії. Вирішили зробити її саме такою, бо вона взимку буде теж прикрашати нашу ділянку, саме такої форми опора. Коли ліана скине листя, скине квіточки, вона буде стояти оголеною, а опора буде е, дуже чудово виглядати. Тому саме такої форми. Ну, звісно, можна було і прямими такими перемичками приварити цю конструкцію, зробити щось подібне до колеса. А ми зробили такої форми тюльпану. Можна чудово тут роздивитись, якої форми і що в нас вийшло. Лишилось тільки її встановити, встановити на місце. От така вийшла конструкція опора під ліану. Уявляю, як будуть звисати ці квіточки ліани, коли вона буде квітувати з цієї опори. Ну, звісно, буде чудово. До того ж, я розгружу цю опору, цю арку, на ній в мене і пасіфлора, і жимолость. І дивіться, постійно з'являються ще новенькі плоди маракуї. І вона продовжує квітувати. В нас все ще тепло і, можливо, дочекаємось плодів, подивимось, що з цього вийде.
Ця троянда повне розочарування. Я її купувала як плетисту троянду, але вона взагалі гуртом не квітувала зовсім, не одного разу. Постійно одна квіточка. Одна квіточка відквітає, потім інша і так, і так далі. Дуже складно купувати троянду плетисту. Вона та плетиста, але квітує по одній квіточці. Така вибаглива. Або такий сорт, невідомо. Це троянда в мене розочарування. І їй вже дуже багато років. Шкода викидати, отак от вона у мене квітує по одній квіточці. Квітка наче гарна, але з граями такими великими не квітує.
А ця троянда неймовірного рожевого кольору. Навіть, ви знаєте, не рожевого, а більш малинового. Саме зараз почала інтенсивно квітувати. Довгий час трипси не давали їй спокою. А зараз отак от інтенсивно квітує. І дивіться, у неї сама квіточка бутон. Зараз вона відкрилась, але бутон видовжений такої форми, наче тюльпан. Не знаю, що це за сорт чайно-гібридної троянди, але малиновий колір неймовірний. До того ж запах, дуже сильний запах. Дивіться, видовжена квіточка. А запах нагадує малину, якась малинова троянда. Дуже приваблива і ароматна квітка. Бутон такий набитий, щільний. Ну, видовженої форми бутон. До того ж, доволі тривалий. Квітка дуже довго тримається на кущі. Щільний бутон, гарнюня троянда. Яскрава прикраса на ділянці. До того ж ароматна. А ця трояндочка спрейка все літо мене радує. Незважаючи на спеку, незважаючи на наявність трипсів на інших трояндах, вона квітує все літо. Чудова спрейка. Дуже подобається вона мені. Міленькі такі трояндочки. Ну, дивіться, яка краса. Міленькі, але які ж вони ніжні, ці квіточки. Ну, а це вже залишки квітування. Троянда «Парижський ранок» білорожева. І поруч Глорія Дей.
Те, що встигла, те й зняла. Вже розкрилась. Спочатку вона жовта, а потім набуває таких рожевих малинових ноток. І також поруч смугаста троянда. Дивіться, яка чудова! Рожево-червоні смужечки. І, звичайно, перше квітування цієї троянди давало більшу квітку. Зараз якраз вона не така велика, дрібніша. І до того ж, от як тільки сходить ця спека, починають квітувати трояндочки. Як же гарно для них ця прохолода, прохолода в повітрі. Вони ще уражені трипсами, але все одно відкриваються. Гармонійна така трояндочка. І дивіться, троянди, ці троянди доволі щільненькі, збиті. Форма квітки дуже приваблива. Ну а зараз наприкінці відео я все ж таки вирішила показати трошки шок-контенту. Слимаки. Вони всюди, вони все їдять. Чудово, що вони не долазять до троянд, хризантем. Гортензій, до речі, вони не можуть туди, вона їм не смачна. Але тільки подивіться, скільки, скільки тут слимаків. Хости вони вже поїли. Шукати та збирати їх я точно не буду. Це нереально. Вони всюди.
Така кількість, ось сьо. Безумовно, я не буду їх відловлювати. Отак вони тут і сидять. О, о, дивіться. Сидять, жируть, і навіть мені відчувається, що щелепи чмокають. Поз'їдали. Але примула буде неушкоджена. Вона буде квітувати весною. Головне для неї, щоб вона не висохла. Треба її поливати. А потім при бажанні можна ось ці листочки ушкоджені, отак от я їх вичищаю і лишаю отакий чудовий кущик. Можна ще й так зробити, якщо є час. У мене часу нема. І в такому вигляді в мене зараз примули. Мої чудові примули. Це не тільки цього року, це не вперше, тому я знаю, що з ними нічого не буде.